Слава Богу, друзі, вітаю всіх. Знаходжусь на вуличному благовісті, на евангелізації, на форум Львів. Проповідую людям Господа. Людей небагато, тому що зима. І... Але погода файна, погода файна. Хто? Я виходжу, якраз тут люди ходять, попадають в мої руки, я їм роздаю такі брошурки. Молитва за мир і Бог тебе любить. Осталось уже три штуки, вже сто п'ятдесят роздав. Ще таке Євангеліє від Луки тут маю. І благовістую Ісуса Христа. Слава Богу! Ви знаєте, друзі, Господь сказав: іди й проповідуй Євангелію всьому творінню. Хто буде вірувати і креститься, спасений буде. А хто не буде вірувати, осуждений буде. Тому, виконуючи це слово, ми йдемо і молимось за людей, і роздаємо такі Євангелії від Луки, і кажемо людям про спасіння. Слава Богу Ісусу Христу!